Всім всім привіт! Це фірма Віпзапчасті. Хочемо вам запропонувати подивитися, як працює двох факельний розпилювач Lechler Германія I D T A коричневого кольору. Мотор. Оце отакі в нього струйки. Ну, як на мене, дуже красива капля. Рівномірна. Тиск у нас трійка. От так, так. Тепер вид з кабіни трактора. Дуже гарно. Із усіх, що були, що перед цим відео, я б сказав, що цей працює саме найкраще коричневого кольору. Ну, у нього великий вилив. Так, оце отакий. На гербіцидники, в принципі, весною, коли треба вносити, дуже гарний. Дуже гарно працює. Ну, це отак працює розпилювач фірми Lechler Германія I D T A коричневого кольору. Дякую за увагу. Ставте лайк нашому відео, підписуйтесь на наш канал, будемо викладати ще. Надіюсь, що цікаве відео для вас.